Друзі, всім гарного дня! Наш щотижневий огляд. Поїхали. Так, починаємо, як завжди, з огляду економічних новин. Насправді їх на цьому тижні буде небагато, але вони будуть мега важливими. Так, сьогодні в нас нічого такого не буде. Починається вся двіжуха у нас у вівторок, 12 грудня, з даних по базова інфляція місяць до місяця, базова інфляція рік до року, самий важливий показник, на який дивиться ФРС. І звичайна інфляція місяць до місяця, рік до року. Чим вони відрізняються, вже 10 разів казав. Звичайна інфляція включає в себе і ціни на їжу, і ціни на пальне, які є досить волатильними, а базова їх виключає. Ось. Тобто ми побачимо, що у нас буде по інфляції в США, і, звісно, від цих даних буде відігрувати свою позицію ФРС. Ну, а як не крути, проти ФРС я б не радив би грати нікому. Ось так, їдемо далі. Середа. Ну, ось у нас середа. PPI місяць до місяця в США. ФРС оголошує свою ставку о 21:00. Да? Ну, передбачається, попередня була 5,5 і консенсусна оцінка 5,5. Ну, і якщо ми підемо на CME Fed Watch Tool, то ми також побачимо, що ймовірність, що ставка залишиться такою, як вона є наразі зараз, складає 98,4%. І лише 1,6% на те, що вона підніметься на мінімальних 0,25 базових пунктів. Ну, тобто, ви розумієте, що це питання вже вирішене. Це вам такий погляд з майбутнього, можна сказати. Ось, тут все. Тобто ставка, скоріше за все, ну, на 98,4% залишиться такою, як вона є наразі зараз. Ну і саме головне, те, що ми найбільше любимо, о 21:30 буде мега volatility, це буде прес-конференція Джерома Пауела. Поважаема людина, особисто мною, і треба буде дуже уважно слухати, що він скаже, як він скаже, і саме головне, які будуть питання від журналістів і які відповіді дасть він. Від цієї його прес-конференції буде залежати ціноутворення активів, ну, принаймні на найближчий тиждень-два. Далі, так, далі. Четверг. Роздрібні продажі. Ось. Ну, якби вектор на силу, скажімо так, рядового покупця. Рядовий покупець сильний, сильна економіка, розгін інфляції. Така залежність.
Ну і п'ятниця тут все. Все, по економіці пробіглись. В своєму чаті, до речі, якщо ви на нього не підписані, то посилання будуть в описі під відео. Підписуйтесь, там ми публікуємо угоди, публікуємо новини, публікуємо огляд економічних новин. От оці новини також, що зараз у вас на екрані, там будуть опубліковані. Ну, там за півгодини сповіщаємо підписників, що притримайте конів, бо буде волатильно. Лучше вже зайти після якоїсь новини. Ну і результат тих новин також. Так що, якщо не підписані і бажаєте бути в курсі подій, то краще підписатися. Так, це минулий огляд, бо я там малюнки свої повидаляв. Так, поїхали. Всіх зацікавить не економічні події і новини, да? Всіх цікавить біткоін. Тож, погнали по біткоїну. Ну що, дочекались ми корекції по біткоїну. З минулого огляду ось я його показую. Дивіться, був такий розклад у нас. Значить, я казав про те, що після імпульсного виходу і досягли ми зони, ну, скажімо, ціль моя, да, була 40-42 тисячі. Я, бачите, малював, що буде якась проторговка висхідна, ну вона не висхідна вийшла, така пряма. І після неї, коли ми її проб'ємо, тут, бачите, цей хрестик, це означає пробій і закриття нижче консолідації, нижньої границі. Ми підемо в зону 42, 40, 42, 40 тисяч. Ось. В принципі, що ми бачимо? Що ми бачимо? Що ми бачимо зараз? А зараз ми бачимо, що ціна і сходила в зону 42 і 40 тисяч. Ось. Тобто все, в принципі, вийшло, ну, скажімо, прогнозовано. Підказкою тут також була така штука, дивіться, був от у нас хай 44 533 на фьючах, він був оновлений, але розвиток не пішов. Ну, тобто а-ля хибний пробій. Дуже часто після таких хибних пробоїв ми зливаємося вниз. Тестанули цю зону, особисто я в шорті по ефіру не, ой, по біткоїну не був, я вибрав ефіріум. Ось, зараз покажу чому. Що чекати наразі від біткоїна далі? Ну, дивіться, я і в підкасті, який останній вийшов, казав, що ми от пробили супротив, тепер ми відтестили вже його, да? По класиці був супротив, став підтримкою. Я би вам так сказав, якщо сьогоднішній день закриється вище 42, там, 250, 42 300, ось, то можна було би спробувати пролонгувати. Але, знаєте, в тій точці, що ми зараз, дуже важко щось прогнозувати, оскільки, дивіться, тиждень у нас насичений інфляція, ФРС, там будь-який негатив від Пауела, будь-яке підвищення інфляції, воно дуже-дуже ринком зараз сприйметься негативно. Індекс S&P, наприклад, да, якщо я вам його зараз покажу, я просто до чого веду.
Індекс S&P, да, отут ось, це не геп, не те саме, це просто експірація пішла. Індекс S&P, він імпульсно виріс. От, з жовтня, да, з кінця там жовтня він імпульсно виріс, і зараз він уже майже там, ну, оновив свої хаї річні майже. Розумієте? Тобто будь-який негатив, який польється від ФРС, він відразу спровокує корекцію. І корекція це може бути, ну, запросто десь там в район 5% навіть. Це нормальна корекція для індекса. То я не думаю, що біткоін останеться в стороні. Я от трохи про кореляцію про це кажу. Ось. Ну і можете побачити, що і долар у нас, індекс долара у нас почав трохи відростати. Ну, це ми трохи вже пішли не туди, просто так, щоб ви розуміли фокус основний. Як ми до ФРС підходимо взагалі, в якому контексті ринку. Ось, тому, дивіться, я би все-таки не спішив би зараз залітати в лонги, в шорти. Ну, по-перше, шортити в оцю тінь, ну, якось, наче як і не камільфо. Відкупати, окей, куди ставити стоп? Ну, для мене, якщо стопа нема, це не угода, це лудоманство. Ось, ідемо на часовик. Ну окей, куди? Добре, беремо зараз от з цих, ставимо за low. Вибачаюсь, 1900 доларів або 4,5% на біткоін. Ну, блін, а наскільки ж тоді заходить? Тому, якби тут стояла якась би лімітка, да, її б цепануло і винесло, ну тут би вже можна було б і закрити. Підемо на 5-хвилинний, ну що бачимо? Пішов злив, стали зараз в якусь консолідацію, розгрузку. Що тут по відкритому інтересу? Да, він різко упав, звісно, винесли лонгістів. Лонгісти там втратили близько 450 мільйонів доларів. Ну і зараз так відкритий інтерес трошечки дрейфує, тобто і не зливається, і не купляється, ну щось таке. Люди налякані. Люди були жорстоко покарані за свою жадібність. Ось. І в своєму каналі ми також публікували і писали карту ліквідацій, де було показано, що дуже-дуже багато ліквідності було саме внизу, саме отам в районі 41 і 40 тисяч доларів. Ну і що біржі, що маркетмейкеру дуже вигідно сходити за цією ліквідністю, бо біржа отримує комісію від цього об'єму, а маркетмейкер зустрічає такого бажаного для себе контрагента по таким об'ємам. Ось, тому, знаєте, щоб от не вдаватися в цю теоретичну вакханалію, я би вам радив би все-таки дочекатися на денному таймфреймі закриття вище от цієї жовтої, да, зони. Ну, вона була супротивом, зараз підтримкою. Да, якщо ми закриваємося там 42 300, ось, то тоді можна буде планувати, ну, можливо, подивимося, буде картинка дана в чат, можливо, от десь знову сюди.
Якийсь ріст з цієї області. Але потрібно дочекатися саме закриття дня. І тримайте в голові ті нюанси, про які я вам сказав, що буде інфляція і буде ФРС. Буде волатильно. Тобто, ну, стопи — це обов'язково. А якщо не наважуєтесь, то посидьте просто 3 дні на заборі, подивіться, ринок нікуди від вас не тече. Так, далі, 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 ефір. От по ефіру у мене угода була. Чому саме по ефіру, поясню. Тут більш чітка і більш зрозуміла для мене була консолідація. Верх її зробили хибний пробій, потім зробили поглинання, ну тут просто два в одному. Ось, і в принципі, ну я не хотів би заходити в шорт в середині консолідації, бо це також 50 на 50, що піде вверх, що піде вниз. А от на пробій нижньої границі консолідації, да, от це да, от це можна. От. І в мене стояв stop sell order, який спрацював. Ось. І, в принципі, в мене вийшов, зараз покажу. У мене вийшов ось такий от шортик. Да. Рівно по 2333 нижня границя консолідації я заходжу. І вже зранку, коли відкрив очі, ну, бо тейк я не виставляв, дивлюся, ціна 2250. Да, міг закрити, якби поставив тейк, закрив би краще. Ну, дякую ринку і те, що він мені дав, принаймні тоді, коли я спав. О, тобто такий трейд вийшов. Да? Ну да, закрився, десь виходить, десь, в принципі, от в цих цінах. Скільки я тут забрав? Ну, 3,5% чистими без плеча. В принципі, нормально. При тому, що тут стоп стояв за оцю шишку. Ось так. Що по ефіру? По ефіру. В минулому огляді. Ні-ні-ні. В минулому огляді ось давався отакий розклад. Бачите, що прийшли ми в зону нашу супротива жовту, і я чекав би якийсь би відкат. Ось, і подивлюся на реакцію покупців на рівні 237. Ось вона, це верхня границя оцієї вже консолідації, яка має для нас виступити підтримкою, вона так і виступила. І по реакції покупців буду дивитися, заходити в лонг чи ні. Ну, але звісно, що ця ситуація була мною якби проспана. Ну, я проспав її. Брав би чи не брав би, не знаю конкретно, ще не дивився там на малих таймфреймах, але суть в тому, що цей сценарій все відпрацював і на цій корекції, ну, я особисто зміг заробити. Скажімо так. Так, що далі? О, ну, тепер з ефіром тут трошечки складніша ситуація насправді.
Тут-то він у нас відбився. Але от немає до чого якби його прирівняти, до чого дивитися, щоб він закрився. Коротше, давайте так, ефір поки не трогаємо. От, більше дивимося за бітком все ж таки, бо все рівно все піде за бітком, і там далі трошечки подивимося альту. Ефір поки що все. Ну, бо зараз влітати пізно, і от, знаєте, чекати, що він закриється аж в консолідацію туди, вище 2333, це, ну, не знаю, це дуже довго, так, якась бредова ідея на самом деле. Тому, якщо тут у вас ліміток не було, як в мене, наприклад, то тут уже все. Вже ефір поки що відпустіть. Можливо, він ще трошечки якось скоректується, або, наприклад, зробить щось отаке, тест зони і буде знов відпадати, то там ще от подивимося на результат цього тесту і тоді будемо приймати якесь рішення. Ну, зараз поки по ньому нічого. Так, BNB. Ну, BNB ожив трохи. Ну, читав інфу, що Launch Pool чи Launchpad, щось там запускають. Ну, а це, звісно, позитив, трошечки починають відкупати цей BNB, але, як ви можете побачити, що біткоін, що ефіріум оновили свої річні хаї, а BNB, як то кажуть, і рядом не валявся. Тому, знову ж таки, це мертвий груз. Їдемо далі. Так, давайте пройдемося по тим угодам, що давалися в чат. Так, давався NEAR. Да, ну NEAR нас тут жорстко, як то кажуть, накуканив. У нас вибило тут по стопу, давався, ну, хід сюди, тут досить така ризик reward 2,7 до 1. Але вибило по стопу, бачите, зараз навіть от на такому зливі все рівно шорт сценарій не пішов. Коротше, тут в статистику пішов стоп, тут більше не знаю, що балакать, це вже видаляємо. Все, тут ми отримали стоп, так нам і треба. Далі Solana. По Solana давався такий розклад, що якщо ми закріпляємося вище цієї жовтої зони, летимо далі в зону наступну там. Ось оцю. Ось вона, да? Оцю зону. Як бачите, все було виконано. Да? Вже не буду відмотувати з ролика. Я думаю, що всі, в принципі, і так можуть це зробити самі, перевірити, якщо треба. Ось, я особисто Solana брав. Ось. Так, що в мене там із Solana вийшло? Ось у мене вийшла Solana. Да. 69.07 вхід, 72.43 фіксанувся. Трошечки раніше, але, в принципі, мене там профіт влаштовував, я вирішив, ну, не пересиджувати. Тим більше, що, якщо не помиляюсь, я закривався, це, по-моєму, була чи вже п'ятниця, чи субота, чи щось таке. Ну, коротше, я на вихідних стараюсь взагалі не торгувати, тому якщо насипає профіт на суботу, я його відразу стараюсь закривати.
Ось так, це по Solana. В принципі, тут все. Що зараз? Відбились від оцієї жовтої. Да? Так. Ну, тобто, ви по класиці, як я ж кажу, ви розумієте, що ця жовта була супротивом, зараз вона стала підтримкою. Ну, виглядає непогано Solana, в принципі, ну, знову ж таки, лонгувати, ну, тут потенціал знову прийти в цю зону 9,5%, ну, а стоп треба ставити як мінімум за цю тінь, тут 7,7%, тобто ризик reward тут взагалі не туди. Прийдеться чекати. Прийдеться чекати, може, трошечки ще якоїсь корекції, але, ну, зараз заходити ні, це не воно. Так, далі, Cardano. У Cardano ось так консолідація була. Cardano у мене шорт я брав, але я брав, от, по-моєму, ось з цього місця. Да, ось цього місця, і оце закриття було, і я, от, в принципі, оцей отако шорт взяв. А що тут наразі? Зараз це приберу. Консолідація, да, все по класиці, хибний пробій, поглинання. Ну і, в принципі, можна було брати тут угоду на пробій нижньої границі консолідації. Вона досить витримана, ну, чітка просто пісня. Але, знову ж таки, відбулося це все. Це години, да. Відбулося це все о 4 ранку, ну, коли всі нормальні люди сплять, і плюс в мене відложка стояла по ефіру, тому Cardano я не брав. Але він теж міг насипати непогано. Що наразі? Ну, наразі треба як мінімум, от по Cardano, да, як мінімум треба дочекатися повернення в оцю консолідацію. Бажано, щоб ми в ній отако лишилися, і пробій її верхньої границі, от тоді можна буде придивитися лонг і стоп поставити за пробійний бар. Або всередину консолідації. Отут більш-менш щось таке вимальовується. Ось. Так, зрозуміли, да? Повернення в консолідацію, постояли в ній і пробій верхньої границі, тоді можна буде щось пролонгувати. Лінк. Лінк, лінк, лінк. Ну, лінк теж так непогано заїхав. Лінк ми, по-моєму, теж давали в чаті. От я тільки не пам'ятаю, ну, до тейки він тут не дійшов. Якщо ви фіксувалися раніше, молодці, або хоча б після цього залива, це вас мало б уже якби, ну, надоумити на те, що щось тут уже не так. Ось, тому не знаю.
Як хто виходив з тих позицій, я брав цю позицію, але я виходив раніше. Так, на денному у нас тут що? Прийшли до свого піджиму, вдарилися в нього, відскочили, фіксуємося вище. Ну, тут знову ж таки, дивіться, тут непогана, в принципі, ситуація. Фіксується денний бар сьогодні, от вище оцієї зони 15.42. Можна розглянути лонг, знову таки, до цієї жовтої, все-таки дотягти до цих тейків. Ось тут може бути на пробої, ось тут може бути непоганий розгін, якась стопова ліквідність там по-любому має бути. І стоп ставимо за бар, все-таки, який от вийде з цього рівня. Ну, на менших таймфреймах, бо за денний тут ховати, ну, це дуже жирно буде. Тут, в принципі, непогано виглядає. Але я ж кажу, потрібно, щоб день закрився вище 15.45, 15.43. AVAX. Ну, AVAX ми там відверто проспали. Тут вхід треба було робити на 23.33. Да, він тут насипав своїм шанувальникам нормально профіту. Ну, зараз що? Зараз ціна пішла. Вона пішла без нас. Тут по цілям. Так, тут по цілям. Чи я тут ще не ставив цілі? Тут по цілям. А, ні, не ставив. Тут по цілям все пробито, все побито. Ну, не знаю. Тут так AVAX виглядає, наче він тут взагалі собрався робити to the moon. От, десь, не знаю, в район виходить так. По-простому виходить в район 50-52 навіть. Ну, тиждень тут закрився просто феноменально. Моментум тут є. Навіть от злив оцей, що був, да, по альті, по бітку, по ефіру. Ну, тут, звісно, денний таймфрейм, але дивіться, тут він раз, навіть low не оновив дня і швидко відкупають його назад. Ну, тут якось. Тут проблема в тому, щоб зайти. 12,5% стоп дуже жирно. Да, не дадуть, то бачите, от як назло, коли такий бичий моментум сильний, загалом не дають якихось нормальних відкатів, щоб зайти. Якщо у вас, ну, я не знаю, якби це ви вгадали тут лімітку поставити. Коротше, AVAX поки пропускаємо, бо тут можна залетіти, а потім отримати корекцію. Ні. Так, Матік, ні, Атом. Атом давалась угода в чат, ось вона. Ось вона.
По атому я сам особисто заходив. Так, зараз, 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 зараз. Атом. Да, ось атом 371% насипає. Я, в принципі, дуже задоволений угодою. Мабуть, найкраща угода з минулого тижня. Ось давалася ця картинка. Спочатку я показував вам тижневий таймфрейм, що, ну, ось, досить сильний зеркальний рівень. Да? Якщо його пробиваємо, то підемо. Виставлялися цілі такі остаточні, фінальні там в район 12,60. Ось, я не скажу, що ми їх не досягнемо. Досягнемо, але це буде трошечки пізніше. Ось, але по цьому розкладу, в принципі, тут 1 до 2,5 взяти в мене особисто вийшло. От я вам даю так, як в мене на скрині угода. От зайшов по... Зараз, де той скрин? Ні, стоп, це по ADI скрин. Ось, о. Зайшов по 10.32, вийшов по 11.15. Ось, от тут воно тут все таки розмічено. Ось, тобто, чому фіксувався я раніше, а не на тих тейках? Бо пішли от такі от тіні, вовчки, оці, пінбари, і для мене це перший признак того, що поки що висхідний рух починає гальмуватися, починає видихатися. Тобто зустріли опор з точки зору продавців. І я прийняв рішення зафіксуватися. От. І, ну, тут, звісно, що більше досвід уже відігрує, але от дивіться на цю ситуацію, запам'ятайте її, може заскріньте, коли у вас от до тейка не доходить, але ви бачите отакі тіні, да, тим більше часовий графік, три тіні підряд такі ви бачите, то, ну, як мінімум, процентів 50, ой, да, процентів 50 позицій треба фіксувати. Ось, тому тут вийшло. Ну, а потім бачимо, що трапилось все так, як і з усіма іншими. В принципі, друзі, на цьому все. Все показав. По атому нічого тут не планується, тут така палка вниз, заїхали. Тут хіба що, якщо ціна, знову ж таки, денний бар у нас сьогодні закриється вище 10.30, то тоді вже можна буде як щось планувати, якісь угоди. І я знову ж таки, якщо ви підписані на наш канал, на наш чат, то я опублікую ці ідеї в канал, і вони автоматично перешлються в чат. Ось. Тому, в принципі, поки що треба чекати, чим оцей наш сьогоднішній злив такий закінчиться. Ось. Я просто вас застерігаю від того, щоб ви, от як лудомани, заскакували там, відкотило, все, треба брати, бо завтра ж буде 50, а через тиждень 100к. Ні, це не трейдинг. Трейдинг – це коли у вас все зважено, спокійно, чіткі ризики, чіткі якісь відсоткові пропорції на ймовірність чи того, чи того варіанту, і ви йдете туди, де у вас більша ймовірність. Все.
Ось, з чітким ризик менеджментом. Все, друзі, на цьому все. Будуть якісь оновлення. Зрозуміло, що все картинки, все-все посилається в канал. Все, всім гарного дня, доброго здоров'я і хороших профітів.